Добрий день, шановні! У цьому відео я покажу, як заповнювати декларацію форми ПІТ тридцять шість, діяльність не реєстрована, тобто та, яка не потребує реєстрації підприємства, не Ф Л П, ні, ну, по-польськи то G D G, діяльність єдноособова господарча, яка вважається, ну, тобто маєте право не реєструвати, якщо у вас місячний дохід не перевищив певний ліміт. Кожного року цей ліміт змінюється. Я вам в описі напишу посилання на повну статтю, де ви можете ознайомитись з цими лімітами. Отже, а зараз приступимо до заповнення. Спочатку вам треба завантажити програму безкоштовну з сайту е піти точка пе ель. Посилання теж буде в описі. Потім запустити програму і заповнити декларацію. Так, перший крок. Це ми вибираємо індивідуальний розрахунок декларації. Ну, тобто за самого себе, бо можна ще складати декларацію за подружжя, ну, за родину, наприклад, за, разом з чоловіком або жінкою. В даному випадку я вибираю тільки за себе індивідуальний розрахунок. І вибираю там дру-, дру-, другий, під другим номером стрілочка, це ну, перше повне заповнення. Тобто це не буде корекція вже заповненої діяльності. І нажимаємо далі. Крок другий. Заповнюємо уважно всі необхідні дані. Це прізвище, ім'я, номер песель, дата народження і так далі. Деякі дані можуть підтягнутися з бази. В кінці нажимаємо далі і переходимо до кроку номер три. Тут вибираємо правильну декларацію, а в даному випадку це ПІТ тридцять шість, діяльність не реєстрована. І в кінці натиснемо кнопку «Далі». Крок четвертий. Програма покаже, які були місячні ліміти доходу за минулий рік. Ну, в даному випадку за двадцять, дві тисячі двадцять третій. Це програма показує, щоб ви звернули увагу, бо якщо у вас ці ліміти не відповідають дійсності, тобто вони більші, то ви були б повинні зареєструвати діяльність Ф Л П. Отже, в мене не були ці ліміти перевищені, отже, я ставлю галочку ОК, ну, що я згоден. І переходимо до кроку п'ять. Уважно вносите свій сумарний річний прибуток з вашої діяльності. Точніше, це дохід. А ось в полі кошт, кошт – це витрати. Це, наприклад, які ви понесли витрати, пов'язані з вашою діяльністю. Наприклад, купляли якесь приладдя офісне, комп'ютер для роботи і так далі. Тобто тоді можна внести ці кошти сумарно в поле кошт. У моєму випадку я нічого не вносив, бо не хочу заморачуватися. Ось я оставив пусте, пустим поле, бо, ну, умовно кажучи, не мав ніяких витрат. Так, і в кінці нажимаємо кнопку «Записати», «Запіш».
Так, переходимо до кроку шостого. Це, що ми, ми тільки що внесли, воно відобразиться у вікні. Просто натиснемо далі. Крок сьомий. Якщо ви платили за себе медичні внески, страховка, іншими словами, ви їх можете внести в відповідні поля. Вони не оподатковуються, тобто з вашого сумарного річного доходу вони віднімуться наприкінці. Якщо ви робили ці внески, то записуйте. Я не робив, тому я їх залишив пустими, порожніми, нічого не заповнив і натиснемо кнопку «Далі». Крок вісім. Тут можна вибрати певні пільги в цілях оптимізації, ну, податкових оптимізацій і так далі. Я нічого тут не заповнюю, бо ми, мій річний дохід не перевищив ліміту, неоподаткованого ліміту у тридцять тисяч злотих. Тому я не можу претендувати на повернення якихось там податків і так далі. Нема такого права. То в мене воно залишається пустим, я нажимаю кнопку «Далі». Крок дев'ять. Теж нажимаю «Далі», не буду пояснювати. Крок десять. Ще одна форма пільг. Якщо хочете, заповнюйте, якщо нічого не хочете, то не заповнюйте. Я натиснув «Далі». Крок одинадцятий. Далі, крок дванадцятий. Далі, крок тринадцятий. Ось тут уже можна висилати декларацію. Нажимаємо кнопку «Вислати декларацію». Крок чотирнадцятий. Ще раз тиснемо кнопку «Далі». Крок п'ятнадцятий. У цьому вікні потрібно ввести в полі прихід за минулий рік, тобто двадцять другий, дохід, який ви вказували в декларації минулого року. Якщо ж це ваша перша декларація, то прибуток за минулий рік вкажіть нуль, нуль. Це свого роду така верифікація, що це ви заповнюєте анкету, а не ваш сусід чи е, хтось ще. Е, також можете вказати вашу електронну адресу поштову, куди прийде УПО. Це повідомлення з уженду про успішне отримання вашої декларації. Це таке важливе, хай воно буде. Його взагалі радять зберігати п'ять років. Так, заповнили так. І в кінці нажимаєте кнопку «Підпиши та відправ». Крок шістнадцять. У цьому вікні ви побачите, що відбувається надсилання вашої декларації. Крок сімнадцять. Через кілька хвилин з'явиться вікно з повідомленням, що відбулося, що відбулося надсилання вашої декларації. Ну, відбувається в процесі. Можете закрити вікно, а можете почекати. Якщо ви, наприклад, закрили вікно і програму, то пізніше можете перевірити статус вашої декларації. Це крок вісімнадцять. Коли вікно програми відкриваєте, у вас буде там в меню така закладка «Статус є декларації». Туди клікаєте і переходимо в крок дев'ятнадцять. Якщо декларація ваша не мала помилок і була успішно прийнята в ужонді скарбовим, ви отримаєте повідомлення двісті. Тобто декларація успішно відправлена.
Далі ви можете завантажити підтвердження УПО собі на комп'ютер. Це пі ді еф такий файл, ну, в формі пі ді еф. Ну і зберігайте, як я казав, п'ять років. Це так повідомляє Ужонд. Якщо ви допустили якісь помилки, то в процесі, ну, по-перше, це нічого страшного, просто декларація не подасться. Помилку покаже програма. Ось я привожу в якості прикладу помилку. Тобто я десь там помилився два рази, цифру набрав в песелі, і в мене була помилка, що дані невірні. Я виправив ті помилки, ще раз перевірив, і повторно послав, відправив декларацію, і вона в кінці кінців успішно була прийнята. Отже, як бачите, нічого складного, ця процедура займає десь п'ять-десять хвилин. Тобто небагато, нічого складного немає. Ще раз наголошую, в описі під відео є посилання на статтю, там де більш детально про всі ці ліміти написано, хто має ці декларації відправляють, українці, іноземці в статусі Укр, і коли то робить, то все в, в цьому, в статті на сайті. Так, дякую за увагу, гарного вам дня.